Buongiorno, signore e signori! З вами улюблений прогноз погоди Метео від Гавки Лавки. На горизонті сонячне тепло від Сімба зі знижкою двадцять п'ять відсотків. М'який ароматний бриз приносять консерви для котиків Сімба. Чотири смаки на знижку двадцять п'ять відсотків. Із заходу пливе низькозернова хвиля. Гусак та буйвол для котиків півтора кілограма, знижка двадцять відсотків. Літній дощик із смаків лосось, скумбрія та ягня на знижку двадцять відсотків. А ще тепла погода в лісі для собачок два з половиною кілограмчиків на знижку двадцять відсотків. А ще ніжний мікроклімат для дрібних собачок зі смаком курки та ягня п'ятнадцять кілограмчиків мішечки на знижку п'ятнадцять відсотків. Лагідне сонце для щенят зі смаком качки та яловичини фасовочку два з половиною кілограмчиків на знижку двадцять. А ще у повітрі ніжний подих щенят та дорослих мішечки десять кілограмчиків на знижку п'ятнадцять. А від Озі літня акція півтора кілограмчиків плюс двісті п'ятдесят грамів. Ось таке сонце в мисці. Хвиля свіжості від Озі. Муси з трьома смаками на знижку двадцять п'ять відсотків. Додаємо ще ароматне італійське різноманіття. Терени також зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А ще м'яке літнє тепло для собак середніх та великих порід на мішечки дванадцять кілограмчиків, знижка тридцять три відсотки. А для котиків сонячна лінія на мішечки вісімнадцять кілограмчиків, також знижка тридцять три відсотки. І легкий прохолодний вітерець для цуценят на мішечки тридцять три відсотки з трьома різними смаками. Літо в самому розпалі, ласощі на максималках. Завітайте до Гавка Лавки і подаруйте своїм хвостикам справжнє італійське тепло.